Життя. Люблячий Бог є твій батько, тебе доглядає щодня. Хоч ти маленьке зернятко, тендітні твої пагінці, принесеш ти плід і стократно в Господній руці. Не шукай подяки схвалень, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Не багатій для світу, Бог є твій скарб, пам'ятай, прагни не почести квітів, Господа прагни шукай. Бурі турбот і рутині, Божого миру шукай, шукай щирим серцем людину, а не від людини шукай. Не шукай подяки схвалень, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Не шукай подяки схвалень, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай.
І свята Фаустина пише, що треба апостольство милосердя здійснювати за такими трьома пунктами плану цього милосердя, цієї програми милосердя. Перше, це є дія.
Це що?
Тобто, як ми вчора роздумували, милосердя не можна робити, як е, також співав Ярослав у пісні, не шукай від людей.
Це що? Я попрошу тебе, це що? Це нічого. Нічого.
Тобто, що хтось за тебе, а шукай для людей. Хтось за тебе має робити милосердя. Тільки ти подзвониш, і ти там домовишся, і ти не мусиш будеш сидіти пити каву, отже, там у кабінеті, теплому, зручному, м'якому кріслі, там, або ти начальник, там, чи начальниця, чи там в тебе великий бізнес, чи малий, чи середній, не має значення, дуже зайнятість дуже велика, нема коли поїхати до мами старенької, до тата, до хворої сестри, десь відвідати однокласника, який з якимось там щось сталося і треба його в лікарні.
А що у мене?
То ти тоді подзвониш, і там хтось там, десята, двадцята особа, е, тобі підчиняючися, вона це зробить. То так не робиться. Ти маєш робити милосердя дією. Нараз треба все залишити і поспішити. Все відкласти і поїхати. Вирватися просто з того виру наших клопотів, наших завдань. Перше, це є дія. Друге, це є слово. Ми собі думаємо, що таке є слово? Дорогі у Христі, не раз слово, якщо воно виходить з чистого серця, якщо воно наповнене любов'ю, співчуттям і мудрістю Божою, замінить любе лікарство. Тому на початку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово, Іван Богослов пише. А Спаситель цитує Святе Письмо і каже, не хлібом єдиним живе людина, але й Словом Божим. Тобто, якщо це слово, наше слово, розради, підтримки, якщо воно не є пусте, не є слово просто від балакання, з цікавості сказане, просто емоційності, А це слово є наповнене в собі Духом Святим. Воно лікує ту людину, яка слухає нашу пораду, слухає нашу розраду, наше утішення. Дух Утішитель, Дух Святий через Слово здійснює через наше серце, через наші уста милосердя для тої людини. І третє – це молитва. Дія, слово і молитва. Якщо ця молитва є молитвою такою, яка має, випливає з любові і продовжується в довір'ї до Бога. Святий Альфонс Марія Лігуорі, учитель Вселенської церкви, як пише митрополит Андрей Шептицький у своїй золотій книжечці «Молитва – могутній засіб спасіння», цитуючи східних та західних отців церкви, каже: сила молитви залежить від любові. Якщо є багато любові у серці, багато співстраждання, багато прагнення помогти у милосерді, і це виливається в молитву, службу Божу, як пише святий Папа Іван Павло Другий у посланні до вірних Christifideles Laici, послання до вірних, він каже, наші страждання, наші болі душі, які ми приносимо з собою собі на службу Божу, ми можемо лучити з болями, стражданнями, ранами Христа і на престолі в часі служби жертвувати Отцеві Небесному. І ці всі наші терпіння будуть мати таку силу, як терпіння самого Христа. Тому молитва, коли вона є молитвою співстраждаючою, коли вона випливає з любові до того, хто терпить, з милосердя до того, коли вона жертвується разом з нашими терпіннями і в злуці з Христовими ранами, в злуці з Христовими терпіннями Небесному Отцеві, через божественну літургію вона має дуже велику силу. Ми можемо дуже допомогти навіть людям, яких ми не бачимо. Тому свята Фаустина, вона казала: Господи, як би я хотіла моїм серцем обійняти кожну людину, зігріти, обійняти і перестраждати з кожною людиною на всіх континентах світу. Я хочу бути поруч з нею.
Я хочу, щоб біль тої людини була моєю біллю. І вона дістала такий дар білокації. Дар білокації полягав в тому, що вона одночасно могла бути в своїй келії і одночасно бути біля вмираючої людини, душі якої загрожували злі духи. І було так, що вона сама не розуміла, як це так було, що вона була в келії, молилася за тих вмираючих, конаючих людей, які ніколи не сповідалися, не розкаювалися. І в чудесний спосіб вона перенеслася туди одночасно. І там, при вмираючих, при душах, молилася е, вервицю Божого милосердя, молилася за навернення тої душі, за примирення її з Господом, за, за світло Боже в її розумі і серці в ту останню мить, щоб вона покаялася, навернулася, і ті злі відступали від її смертного ложа. Такі були чудеса у святої Фаустини Ковальської, як апостолки Божого милосердя. І сам Спаситель казав, через твоє серце моє милосердя буде поширюватися на цілий світ. І ми розуміємо, що, що значить одна людина, одна дитина Божа. Навіть якщо вона є немічна, навіть якщо вона є вбога, слабка, навіть якщо вона себе почуває дуже грішною і недостойною, навіть коли вона потребує щоденної сповіді, щоденно падає, щоденно піднімається і перепрошує Господа, але довіряє йому всім серцем, то тоді через її серце можуть потекти ріки любові, ріки милосердя. Може настати дуже багато врятованих, е, чуд врятування інших душ. Ще один такий дар у святої Фаустини був дар проникання сердець людських. Не раз вона відчувала, якими гріхами яка людина грішить. І вона дуже хотіла визволити тих людей. Не раз Господь їй показав, що ті дві людини йдуть до пекла. І вона починала за них молитися, щоб вони туди не попали. Тоді вона відчувала терновий вінок Ісусовий на своїй голові і велику біль за тих людей, і такі ті душі не пішли до пекла. Отже, в неї ще один був дар – внутрішні стигми, внутрішні рани вона мала, так і святий отець Піо мав і внутрішні, і зовнішні, то вона мала внутрішні. Зовні не було видно, але вона відчувала і той пробитий бік Ісуса, і пробиті руки, і ноги, і голову, і всі ті рани від бичувань, які Ісус переживав на собі. Вона переживала на собі разом з Ісусом ще раз для того, щоб душі були врятовані.
Бо спасіння душі, дорогі в Христі, є понад усе. Запам'ятаймо собі. Спасіння душі є понад усе. Що, ще пісеньку заспіваю.
Заспіваю трошки таку, ну, спокійну, але таку, якби, веселішу пісню е, про те, що, е, що все належить Богу. Е, все, що нас оточує, природа, е, ну, все вселенна належить Богу, але найбільша е, мрія Бога, е, щоб ми йому також належали. Бо е, ми маємо вибір. Е, ну, все, е, все належить Богу, як, ну, якби вселена як, як, ну, як власність, так, а, а ми маємо вибір, якби, чи належати йому, чи відкинути його. І це найбільша мрія Бога, щоб ми е, відповіли взаємністю і також належали йому. Усе належить тобі, я є земля і усе, що на ній, усе належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, твоя є земля і усе, що на ній, усе належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, твоя є вселенна і зорі, і небо, усе належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, твоя є вселенна і зорі, і небо, усе належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, радість і мир, і світло навколо, любов належить тобі, І я належу також. Усе належить тобі, радість і мир, і світло навколо, любов належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, Богу Отцю і Духу, і Сину, усе належить тобі, і я належу також. Усе належить тобі, Богу Отцю і Духу, і Сину, усе належить тобі, і я належу також. І я належу також. І я належу також.
Скажи, дідусю, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. На сході пекло гинуть хлопчаки. Вони, дідусю, ще зовсім молоденькі. А дехто без руки чи без ноги. Сліз водопади виплекали неньки. Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку. І кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку, що може повернутися війна і змусити нащадків вже страждати. Скажи, дідусю, чия утім вина? Ми завинили, і час прийшов розплати? Ти там, у Бога, миру попроси. Для нас, своїх дітей, своїх онуків. Ти ближче там, а в наших голосів немає сили. Загубились звуки. Ти там у Бога правду розпитай, щоб все таємне стало очевидним.
Бо знаю, що тобі привітний рай без неба України не потрібен.
І ще один дар був у святої Фаустини – дар пророцтва. Вона могла пророкувати, тобто знати, що буде. І він був для того, щоб відвернути лихо, яке йшло на цей світ. Тобто лихо Другої світової війни. Але її наче не слухали, не чули. Аж тільки коли почалася війна, почали згадувати, піднімати її щоденник, що Господь їй відкривав, ходити на її могилку молитися, просити її за